Друзі, АгроТехСклад, всім привіт! Сьогодні знімаємо для вас два покоління кентаврів 404, це 404S і 404X. Також є модифікації XU, але вони вже продані. Буде нова партія, знімемо відео ще і про них. Значить, 404S – це модифікація, яка випускалася з 2022 року. В 2023 році вона отримала отакий оновлений капот в кінці, тобто вони вже продавались 24, 25, дуже інтенсивно в таких нових от обладунках, скажімо так. Вони мають широкі колеса, мають передній 24-й міст редукторний, задня у вас частина йде посилена від 40-ки. 7,5-16, це виходить передні колеса, довантажувачі 44 кг. Задні колеса 11,2 на 24, протектор ялинка і довантажувач по 22 кг на кожне колесо. Стандартна трьохточкова система, задній чулок у вас 40-го типу. Я все це проговорю, то щоб ви розуміли потім, яка от різниця буде з 404C, щоб ви порівняли. Значить, тут у нас стандартна, циліндр стоїть в коробці, стандартна клішня з Т-образним наварюванням, підіймає 650 кг. Коробка 4 плюс 1, повишені, поніжені, рівна підлога, здвоєна педаль гальм іде, кермо регулюється по вильоту, приборка вбудована, всі куліси бокові, в принципі, зручно, нормально. По ціні 6850 доларів коштує отакі от тракторці, вони зараз є в двох кольорах, можете замовляти. Бувають ще чорні. А 404X, значить, модель, яка коштує, по суті, 7800, тобто на 1000 дорожче, але давайте подивимось, що тут поміняли. Мотор залишається такий самий, передній міст стає 50-м, тобто передній міст тут іде посилений, як на 50-х тракторах. Маємо редуктор посилений, гідропідсилювач такий самий. Це випуск вже йде 2025 року. Довантаження збільшили ще на 22 кг на передній міст, тобто тут 66 кг давить. Резина 7,5-16, диск нерозборний передній, а от задня резина преобразилась дуже сильно. Тут стоїть 28. Я думаю, по висоті ви вже бачите, що вона набагато більша. 11,2 на 28. Диск поставили розборний. Довантаження тепер іде 30 кг на кожне колесо. Повністю рівна підлога, піднята база. По сидінням тут стоїть звичайне сидіння, тут стоїть крамер сидіння з регулюванням під свою вагу. Реверсна коробка, 4 передачі, плюс реверс, плюс повишені, поніжені. Під'єднання переднього приводу, дві швидкості валу відбору, розподільник. З розподільника у нас окрема гідравліка. Зараз все вам покажу по задній частині. Тут замість На 404 X іде також два гідровиходи, на 404 XU буде 4 гідровиходи. Це той, що йде з примусовою гідравлікою. Звертаю увагу на чулок. Він тут іде 1104 з 90-го трактора. Там стоїть 40-ка, тут стоїть 90-й. Дві швидкості валу відбору, так само шестишліцевий, клішня стандартна, теж з Т-образним наварюванням, підіймає теж 650 кг. Модифікація XU з двома виносними гідроциліндрами підіймає тонну 200. Вона на $400 дорожча за цей трактор. Дуга безпеки, вона зйомна, якщо не треба, можете зняти, але я б їздив з нею, як то кажуть, хай краще буде, ніж потім знімете і перевернетесь. Краще їздити з нею, ніколи не перевертатися. Приборка тут іде з маленьким вбудованим екранчиком, міні-комп'ютер, комплектація стандартна, зіп, інструменти, все це на всіх тракторах іде однаково. Не буду казати про комплектацію, але знаю від клієнтів, що на кентаври кладуть зараз запасні фільтри. Тобто, хоча от на цей от він не запакований, можна подивитися, що у ньому. Да, друзі, да, фільтра в комплекті. Дивіться. У всякому випадку, на цих моделях вони йдуть в комплекті. Виробник може міняти модифікацію без нашого відома. Але конкретно на цих моделях бачимо, що вони йдуть. LED освітлення, повністю металевий, сітка металева радіаторна, є вставки, звісно, і пластикові для красоти, але в цілому дуже класно. Піднімається капот тут автоматично на газліфтах, тут механічно підіймається, просто вон від'єднуєте. По кольорам, значить, сірий колір, може бути чорний, може бути синій і зелений. 7800, 6850. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами була компанія АгроТехСклад. Купуйте техніку напряму без перекупів. Пока-пока!